Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас вибування Коледж Роузвуд. Погнали. О, Кадилак. Так, педаль до полу. Погнали. Так. Ось так. О, штовхають мене. Зараз цих скотиняк ми обженемо. Давай, давай, давай. Ти зможеш? Кобальт, ти зможеш. Давай. Ось так. Набираємо швидкість. Ха. Я попереду всіх. Я в лідерах. Ось так. Ідеально входимо в поворот. Ось так. Ха. Трохи затримали того, хто плететься останнім. Оце ми ганяємо. Стовпи, гальмуйте мене. А, хто там хром вибув? Ось так. Ось так, давай. Так. Точно на Кадилаку. На хвості прямо в мене. Думаю, наздожене мене. Та ні за що в нього це не вийде. Гарна була спроба, але невдалою.
Тепер уже останнє коло. Шкода, що в попередній грі не було на вибування заїздів. Тільки цей Street X. Та й там, що там, драг, дрифтинг. Ну, тут дрифтинга немає. Драг, ну, є також. Так. Давай. Ось так. Ідеально. Входимо в поворот. Було дуже близько. Тепер фінальний ривок. Та фініш. Два косарика отримали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!